Вітаю усіх! Сьогодні наш майстер-клас буде пов'язаний з ораторським мистецтвом і називатиметься «Фізична підготовка до публічного виступу». Предметом нашого сьогоднішнього заняття будете ви. Так-так, не дивуйтесь, саме ви. Адже сьогодні ми розглянемо проблеми, які не дозволяють вам стати гарним оратором. А також розглянемо проблеми, які буквально з'їдають вашу впевненість у собі, цілеспрямованість, бажання працювати, йти до своєї мети, наснагу і тому подібне. Психологи називають цю проблему комплексами. Костянтин Станіславський називав її театральні зажими, а ми назвемо просто страх. Страх перед невідомим, страх перед чимось новим, страх перед аудиторією, страх бути незрозумілим публікою і багато-багато інших страхів, які зародилися в наших головах колись і живуть там понині. Сьогодні ми з вами розглянемо два методи подолання страху. Перший, як це не дивно звучить, це фізичний прояв страху. І саме про це ми поговоримо вже за мить. Ви, мабуть, чули прислів'я «у здоровому тілі здоровий дух». Сучасні науковці називають цей принцип психосоматика або психофізика, тобто зв'язок зовнішнього фізичного із психологічним, а не навпаки. Всеволод Мейерхольд в свій час створив ціле вчення по акторській майстерності, пов'язане саме з психосоматикою. Це вчення успішно конкурувало на початку ХХ століття з театральною школою самого Станіславського. Мейерхольд говорив: прокинувшись зранку, не суттєво з яким настроєм, подивіться у дзеркало та посміхніться. І ваш мозок одразу почне покращувати ваш настрій. Звучить дивно? Перевірено на собі. Це працює. Так от, як ми використаємо психосоматику у сьогоднішньому уроці? Коли ми виступаємо, багато хто з нас виглядає якось отак. А має виглядати приблизно ось так. Для того, щоб зняти зажими з наших м'язів, варто щоранку робити просту руханку, яка дасть цілеспрямоване навантаження на ваші м'язи, а далі вони, залишившись у тонусі, зможуть вільно розслабитись.
А якщо виступати доведеться прямо зараз, і у мене не буде часу робити ваші там гімнастики? Я відповім. Більшість вправ ви робите несвідомо, і вони працюють. Перед виступом випрямте спину, розімніть шию, плечі покладіть на рівний хребет, а вигляд зовсім інший. Крім того, перед публічним виступом ви можете зробити самі собі невеличкий аутомасаж, потерти долоні, обличчя, вуха. До речі, цю вправу роблять на більшості китайських підприємствах для покращення кровообігу і тонусу шкіри. Далі ми можемо розім'яти наш артикуляційний апарат, покусати губи, порухати язиком, повідкривати щелепу. Ну і, звичайно, кожен із нас перед іспитом робить ось так. І повірте, це правильно. Зробіть вдих через ніс, наповніть легені повітрям і повільно видихніть. Це наситить вашу кров киснем і покращить роботу вашого мозку. Як бачите, тут нічого складного. А ми переходимо до наступного етапу. Наступний етап буде наш страх. Бу. Звісно, основна причина страху захована десь у далекому дитинстві. Причин є надзвичайно багато. Нам важливо усі ці проблеми, які є у нас вже сьогодні у наших мізках, подолати. Як зазвичай борються зі страхами? Дуже просто. Йдуть їм назустріч. Але це не означає, що ви одразу повинні презентувати складні бізнес-проекти або брати головні ролі в театрі. Ні, починати потрібно з малого. Починати потрібно з взяття на себе відповідальності. Відповідальності за своє майбутнє. У даному випадку принцип «моя хата з краю» не працює. Своїм учням на заняттях з акторської майстерності я завжди кажу: я не зроблю з вас акторів, я покажу, як це зробити, а роботу мусите виконати вже саме ви. І першою порадою на шляху до подолання психологічних зажимів я раджу роботу перед дзеркалом. Прочитайте тексти, вірші, скоромовки, будь-що. Дивіться на себе, аналізуйте, звикніть до себе, не комплексуйте з приводу свого зовнішнього вигляду. Полюбіть себе.
Це перший надзвичайний важливий крок. Наступним етапом я б вам радила перенести вправи перед дзеркалом у компанію близьких, знайомих друзів або рідних, або відеокамеру вашого смартфону. Ще однією вправою, яка сприятиме вашому звільненню як зовнішньому та внутрішньому, буде так звана вправа «4 компліменти». Вам потрібно на протязі дня зробити компліменти 4 незнайомим людям. Почати цю вправу можна з простішого. Привітайтесь із незнайомою людиною просто так на вулиці. Поставте спочатку себе в це незручне становище, але потім ви до цього звикнете і для вас це буде простіше простого. І останньою на сьогодні вправою, як я раджу своїм учням, так і вам, буде вправа з емоціями. Візьміть невеликий уривок віршованого або прозового тексту, це може бути скоромовка, може бути 4 вірша або інший твір, і зачитайте його, скажімо так, ніби ви зізнаєтесь комусь у коханні. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва. Або, скажімо так, ніби ви намагаєтесь прогнати когось, наприклад, нав'язливого співбесідника. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Теж дуже гарна вправа дозволяє вам приміряти на себе ось цю розкутість, а також працювати зі своїми емоціями, що абсолютно не є останнім фактором у гарній, приємній промові. Підсумовуючи вище сказане, я бажаю вам подолати все ж таки свої страхи, виконуючи ось такі нехитрі фізичні та психологічні вправи. Наполеглива праця, як і посмішка по Мейерхольду, змінить знак вашого єства з мінуса на плюс.